В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». 21 травня на території Старостинського округу номер 7 Рокитнянської селищної ради відбулося громадське обговорення кандидатури на посаду старости. Проходило воно у Насташівському сільському будинку культури у формі опитування громадян округу шляхом заповнення підписних листів та шляхом відвідування місць проживання громадян Старостинського округу. Участь у громадському обговоренні взяв один кандидат – Ведмідь Олександр Васильович. Місцеві мешканці знають його як учасника АТО, колишнього військового комісара Рокитнянського райвійськкомату. Перед початком громадського обговорення до присутніх у залі насташівців звернувся Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов.
Сьогодні у нас з вами історичний момент, який війде в історію села Насташка, в історію села Колесниково, адже сьогодні ми згідно чинного законодавства будемо обговорювати кандидатуру старости цих сіл. Це Ведмідь Олександр Васильович, та людина, яка завжди працює, бажає працювати і буде працювати на відмінно, тому що він вже своєю нелегкою працею на посаді діловода показав, що це за людина, що він працює, а працює він для людей. Буде працювати для села, буде розвивати село.
Слово мав і голова комісії з проведення громадського обговорення у Старостинському окрузі номер 7, заступник Рокитнянського селищного голови Олександр Конопчук.
І ми будемо робити все, щоб Рокитнянська селищна рада мала гідного представника у вашій громаді в першу чергу, щоб він міг, як сказав Юрій Андрійович, достукатись і до голови, і до депутатів, і до членів виконкому, і вирішити ті наболівші питання, які в нас є. Я думаю, що сьогодні дійсно, мабуть, громада визначила, що саме один кандидат, він надійний, я думаю, що він вас не підведе, а люди, я думаю, що проголосують сьогодні за його і підтримують.
Олександр Ведмідь зупинився на основних пунктах своєї діяльності у разі обрання його старостою.
Один із пунктів – це законність в роботі. Діяти тільки в інтересах громади. І тільки в інтересах громади. Благоустрій. Ось у нас територія за будинком культури. Величезна територія, вона заростає бур'яном. Є пропозиція зробити тут рівненьку площадку, посіяти траву, поставити волейбольні чи які там площадки, лавочки, щоб сім'ї могли приходити відпочивати, щоб мама з дитиною могла прийти на травичку відпочити.
Ну і дуже болюче питання у нас – це питання сміття.
Для того, щоб кандидатуру Олександра Ведмідя погодити з місцевими жителями, йому необхідно було набрати більше 20% голосів від загальної кількості жителів Старостинського округу.
За даними Центральної виборчої комісії, на території Старостинського округу номер 7 проживають 1305 громадян, які мають право голосу на виборах. З них 1207 – це в Насташки і 88 громадян у Колесниковому. Кандидату на посаду потрібно набрати 20% голосів, тобто не менше 262 голоса.
Після цього розпочалася процедура громадського обговорення шляхом заповнення підписних листів.
Перший пішов. Бондарчик.
Одночасно для опитування максимальної кількості мешканців Старостинського округу частина членів комісії розпочала свою роботу на виїзді із переносними скриньками.
Сьогодні ми йдемо до людини пожилого віку, яка не може самостійно добратися до дільниці. Сьогодні в нас вибори старости села по селу Насташка. Ми йдемо, щоб провести опитування людини.
Люди йдуть на контакт з нами, дуже зацікавлені, бо у нас не було старости села, дуже їм потрібно наш староста села. Багато питань, яких вони хочуть з ним обговорити.
Після завершення обговорення члени комісії приступили до підрахунку голосів. За його результатами участь у голосуванні взяли 433 зареєстрованих у селах Насташка і Колесникове. Таким чином, кандидатура Олександра Ведмідя набрала на свою підтримку 425 голосів, що становить 32,6% і є погодженою на посаду старости у Старостинському окрузі номер 7 Рокитнянської селищної ради. Слово тепер за селищними депутатами, котрі мають затвердити Олександра Ведмідя старостою на сесії селищної ради.
А староста треба, щоб був у селі, бо нема старости, нема нічого, як то кажуть, робота не ведеться в селі. А буде староста, буде до кого звернутися, побалакати, по всім посовітуватися, щось це. А так наїжджав з Рокитної вівторок. Ну що, приїхав у вівторок на час, на два, та й поїхав. А що далі робить, хто його знає. Що. Я думаю, що буде порядок у селі, він в курсі діла, він сам сільський. Так що бажаю йому всього хорошого.
І на продовження теми. У зв'язку зі зміною меж діючих округів та утворення нових старостинських округів Рокитнянська селищна рада оголосила прийом документів від кандидатів на посади старости по старостинських округах Рокитнянської селищної територіальної громади, а саме по округу номер 3 село Запруддя, по округу номер 4 село Житні Гори, по округу номер 5 села Острів Троїцьке, по округу номер 8 село Телешівка, по округу номер 9 села Ромашки Бакумівка, по округу номер 10 села Савинці, Маківка, Нова Маківка, по округу номер 11 села Бирюки, Пугачівка. Документи приймаються протягом 15 календарних днів з моменту оприлюднення даного оголошення, тобто до 9.06.23 року за адресою селища міського типу Рокитне, вулиця Травнева, 5, кабінет номер 9, юридичний відділ селищної ради. Інформацію про дату, час та місце громадських обговорень щодо кандидатур старост буде додатково розміщено на сайті селищної ради. Захист життя понад усе. На території Рокитнянської територіальної громади в Острівському ліцеї 24 травня відкрито черговий клас безпеки інформаційно-просвітницького напряму. На його базі ліцеїсти вивчатимуть правила безпечного життя за новим алгоритмом безпеки через війну. Безпека на дорозі, поводження з вогнем, вибухонебезпечними речовинами, уміння допомогти собі та іншим у критичних ситуаціях є невід'ємним компонентом для безпечного освітнього середовища. Кабінет безпеки також дозволить підготувати учнів до неочікуваних ситуацій, навчати їх самозахисту та швидкої реакції. Звертаючись до учасників заходу, начальник відділу освіти Людмила Соболівська підкреслила важливість створення класу безпеки і зазначила, що його відкриття – важливий крок заради безпечного майбутнього наших дітей. Клас безпеки створено відповідно до методичних рекомендацій із зонуванням освітнього простору. У ньому є зони робоча, пожежної і мінної безпеки, безпеки життєдіяльності, до медичної допомоги, психологічного розвантаження, ігрова зона. Перший урок, проведений фахівцями Державної служби надзвичайних ситуацій і Білоцерківського районного управління поліції у новоствореному класі, пройшов активно і пізнавально. В ігровій формі ліцеїсти запам'ятовували інформацію, яка допоможе уникнути нещасних випадків.
У свою чергу діти підготували пізнавальні інсценівки, в яких продемонстрували знання із мінної і пожежної безпеки до медичної підготовки. Повну відеоверсію відкриття класу безпеки в Острівському ліцеї ви можете переглянути на каналі ТРК «Рокита» дещо пізніше. Підбито підсумки третього обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад із базових предметів, у якому честь Рокитнянської громади захищали 49 учнів. Як результат, 9 учнів з них мають призові місця, з них 2 других та 7 третіх місць, повідомили у Рокитнянському центрі професійного розвитку педагогічних працівників. Це учні Ромашківського, Рокитнянського номер 3 та номер 1, Телешівського ліцеїв, Рокитнянського ліцею МАН. Цікаво, що восьмикласниця Рокитнянського ліцею номер 1 Надія Сохнич посіла аж 3 треті місця з трьох предметів – біології, географії та хімії. У цьому дівчині допомагали вчителі-наставники Інна Мовчан, Ірина Москалик та Павло Шелест. А вчитель Василь Одрина підготував аж трьох переможців третього обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових предметів. Це учениця Ромашківського ліцею Анастасія Тищенко, котра зайняла друге місце з правознавства, та учениці Телешівського ліцею Марина Сучок третє місце з історії і Олександр Дмитрієв третє місце з правознавства. Вітаємо переможців та дякуємо їх наставникам. Тепер в Україні відзначатимуть День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 8 травня, а 9 травня святкуватимуть День Європи. За такий законопроєкт проголосувало 317 депутатів Верховної Ради. 8 травня буде вихідним днем. У країнах Європи перемогу над нацизмом відзначають саме 8 травня, у день капітуляції нацистської Німеччини. У цей день вшановують пам'ять полеглих у Другій світовій війні. Таким чином, Україна приєднується до демократичного світу, йдеться у повідомленні. Відбулася нарада за участю представників органів місцевого самоврядування, на якій йшлося про заборону скидання і розміщення відходів на несанкціонованих сміттєзвалищах у межах Рокитнянської територіальної громади.
Учасники наради також обговорили питання стимулювання суб'єктів господарювання, які здійснюють у сфері поводження з відходами, заходи із запобігання виникненню пожеж, їх гасіння, інші невідкладні діяльність роботи та долучаються до створення пожежно-рятувальних підрозділів для забезпечення добровільної пожежної охорони. Боротьба зі сказом сьогодні залишається однією з найскладніших проблем. Яка ситуація із цим захворюванням в Рокитнянській територіальній громаді та як боротися з ним, розповідає начальник Рокитнянської дільничної лікарні ветеринарної медицини Євгеній Лікута.
Епідемічна та епізоотична ситуація щодо сказу в Україні залишається досить складною. На сьогоднішній день природні вогнища сказу існують практично по всій території України. Щорічно реєструються захворювання на сказ серед диких тварин та покуси людей дикими та свійськими тваринами. Захворювання цих тварин можна було б попередити, якби власники тварин виконували свої обов'язки, зазначені у правилах тримання собак і котів та хижих тварин в населених пунктах. Згідно закону України про ветеринарну медицину, власники тварин зобов'язані щорічно реєструвати, перереєстровувати своїх тварин віком від 2 місяців і старше, доставляти їх у ветеринарні установи для проведення імунізації проти сказу, а також лікувально-профілактичних обробок. В п'ятиденний термін звертатися до установ ветеринарної медицини про придбання собаки, кота чи хижої тварини, а також про їх переїзд у інший населений пункт. Реєстрація собак і котів, що тримають громадяни, та видача реєстраційних документів проводиться в порядку, визначеному законодавством України, та здійснюється лише державними органами ветеринарної медицини. Тепер давайте коротко нагадаємо, що таке сказ. Сказ – це особливо небезпечне інфекційне захворювання, спільне для людини та тварин, яке може вражати всі види сільськогосподарських, свійських та диких тварин. Воно характеризується тяжким ураженням центральної нервової системи та закінчується летально. Джерелом збудника сказу є хворі тварини, які з ослиненням, покусами, подряпинами можуть заражати інших тварин або людину. Тривалість інкубаційного періоду від покусу до клінічного прояву хвороби становить від 2 тижнів і до 6 місяців. Описані деякі випадки, коли ця тривалість становила до року. Потрапивши в організм людини, вірус сказу по нервовій тканині потрапляє до центральної нервової системи, до головного мозку та спинного мозку. Клінічні ознаки сказу у тварин і людей подібні.
Форма хвороби спостерігається, може бути буйною, тихою або атиповою. Для типового прояву сказу характерні стадії провісників, стадії збудження і стадії паралічів. Головною ознакою захворювання є зміна поведінки тварини. Хижі тварини втрачають відчуття страху та з'являються у населених пунктах, на пасовищах, у дворах, в яких проживають люди. Такі тварини ведуть себе неадекватно, вони можуть нападати на інших тварин та на людину. Основним джерелом розповсюдження вірусу сказу в Україні являється червона лисиця. Також джерелом розповсюдження є безпритульні собаки і коти, які можуть переносити збудник сказу та нападати на інших тварин та також покусати людей. Що ж робити, коли вас покусала тварина? В першу чергу треба обробити рану, промити водою з милом та обробити краї рани 70% етиловим спиртом або 5% розчином йоду. Негайно треба звернутися за медичною допомогою в медичну установу. Та також треба звернутися до сімейного лікаря, до свого, а якщо у тяжких випадках, негайно викликати швидку медичну допомогу. Тварину, яка покусала іншу тварину чи людину, не можна вбивати, за нею потрібно встановити нагляд на протязі 14 діб. Треба з'ясувати, чи потрібна антирабічна допомога людині, чи проводити лікування чи ні. Під час антирабічного лікування не можна порушувати схему вакцинації та дотримуватись всіх вказівок лікаря. Хочу звернутися до власників тварин, які утримують собак і котів на території нашої громади. Звертайтеся у нашу ветеринарну лікарню, приводьте своїх улюбленців та проводьте їм профілактичні щеплення проти сказу. Ця процедура проводиться абсолютно безкоштовно. Тільки такими спільними зусиллями ми зможемо мінімізувати випадки сказу, адже сказ – це є проблема не тільки ветеринарна, а й соціальна.
Що робити, якщо зниклого безвісти впізнано на фото чи відеоматеріалах? Якщо в мережі інтернет ви знайшли фото чи відеоматеріали, на яких впізнали зниклу безвісти особу, то слід дотримуватися чіткого алгоритму дій. Необхідно звернутися з клопотанням про призначення портретної експертизи до слідчого, який розслідує кримінальне провадження. Скласти клопотання допоможуть юристи системи безоплатної правової допомоги.
До клопотання потрібно додати фото чи відео, знайдені в інтернеті, та фото чи відео, за якими можна точно ідентифікувати зниклого безвісти. Слідчий протягом 3 робочих днів повинен повідомити про призначення чи відмову в експертизі. За результатами експертизи необхідно отримати копію висновку експерта, надати копію документа уповноваженому зі зниклих безвісти та Національному інформаційному бюро. Висновок експерта допоможе пошуковцям Офісу уповноваженого зі зниклих безвісти скоріше встановити місце знаходження зниклої безвісти особи. А тепер про нові зміни для водіїв. З червня місяця вони зможуть замовити онлайн номери у сервісних центрах МВС. Українським автолюбителям будуть доступні як безкоштовні номерні знаки, так і платні. Якщо ви оберете платні номерні знаки, то оплатити їх можна буде також онлайн. Про це повідомили в Міністерстві внутрішніх справ. Важливою умовою виконання процедури є реєстрація авто у вибраному сервісному центрі та встановлення закріплення номерів у строк до 10 днів. До вибору водіїв є три категорії номерних знаків – звичайні, платні та індивідуальні. Водійське посвідчення відтепер можна замінити у Дії. Для кого ця послуга? Для водіїв-новачків, у яких закінчився дворічний термін дії першого посвідчення. Для тих, хто загубив чи пошкодив документ, змінив прізвище або хоче користуватися цифровим документом. Все доволі просто. Подаєте заяву в застосунку, а потім забираєте посвідчення у сервісному центрі МВС або відмовляєтеся від пластикового документа та залишаєте лише цифровий.
Після чотирирічної перерви відновив свою роботу відкритий фестиваль вокально-хорового мистецтва «Білоцерківська тоніка». Відбувся він 19 травня у Білоцерківському будинку органної та камерної музики за участю дитячих та дорослих вокальних і хорових колективів Білоцерківщини. Приємно, що участь у фестивалі взяли учасники вокального ансамблю «Вишиванка» Ольшаницького будинку культури у складі Валентини Шевчук, Віталія Цитрина, Віктора Вегери, Світлани Ремез, Наталії Негоди, Олени Бабич, Василя Лопати, Наталії Танцюри, Любов Кошицької. У виконанні ансамблю прозвучали пісні «Червона стрічечка» і «Вийшли козаки». Виступ вишиванки був високо оцінений організаторами фестивалю та творчими колективами, що зібралися в залі. На районному небосхилі вокального співу засвітилися нові зірочки. Так висловилася про успіх ольшаницьких аматорів сцени директор Центрального будинку культури Рокитнянської селищної ради Олена Горова.
Успіх вокального ансамблю «Вишиванка» не випадковий. Цей прекрасний колектив створений 2018 року в Ольшаницькому сільському будинку культури. Керівник колективу Шевчук Валентина Васильівна. Молодий спеціаліст, талановита, креативна людина, яка всією душею і серцем вболіває за культуру нашої громади. Валентина Шевчук є випускницею Рокитнянської дитячої музичної школи. Також вона закінчила Уманське музичне училище та Уманський університет. Колектив є учасником всіх культурно-мистецьких заходів, які відбуваються в нашій громаді та поза її межами. Також колектив є переможцем всеукраїнських та міжнародних конкурсів, фестивалів, оглядів онлайн. 19 травня цього року в Білоцерківському органному залі відбувся відкритий фестиваль вокально-хорових колективів Білоцерківщини. В цьому фестивалі прийняли участь 14 дитячих вокальних колективів і 29 вокально-хорових колективів дорослих.
Виступ вокального ансамблю «Вишиванка» був дуже яскравим, професійним, колоритним. Глядачі були зачаровані голосами рокитнянських аматорів. І, до речі, вокальний ансамбль «Вишиванка» готується до захисту високого звання «Народний». Валентині Василівні Шевчук та всім учасникам творчого колективу «Вишиванка» Ольшаницького сільського будинку культури зичу міцного здоров'я, творчих досягнень, виступів на високих сценах України та нашої рідної Київщини, звичайно, мирного неба нашій рідній країні. І ще хочу побажати нашим аматорам щирих оплесків вдячних глядачів.
Пісня спокон віків була для українського народу невід'ємною частиною буття, тож нехай у такий складний для України час українська пісня лунає, наближаючи нашу перемогу. У неділю 4 червня Трійця. У народі Трійцю ще називають Зелені свята або П'ятидесятниця на честь Святого Духа, адже її завжди святкують на 50-й день після Великодня. 2023 року Воскресіння Господнє припало на 16 квітня, а отже Трійцю будемо святкувати 4 червня. Починається цей день традиційно з урочистих богослужінь у храмах. У народі на Трійцю будинок прикрашають травами, царзіллям. Саме тому свято отримало народну назву «Зелені свята». До царзілля додають свіжоскошені любисток, чебрець, полин. А образи в оселі прикрашають м'ятою і гілками берези. Цього дня прийнято відвідувати родичів і друзів, а на стіл потрібно ставити щедре частування. Головною стравою вважається коровай. Також на зелені свята раніше було прийнято засилати сватів. Навіть існувало народне повір'я, якщо заручитися на Трійцю, а потім зіграти весілля на Покрову, подружнє життя буде щасливим.
Напередодні ж свята Трійці завжди батьківська субота, коли віряни поминають покійних родичів. У той же час на Трійцю церква забороняє займатися домашньою роботою та фізичною працею, плести, в'язати, вишивати, сваритися і лаятися, лихословити. Цього дня також забороняється ходити до лісу або рубати дерева. Отож зі святом всіх, а наш випуск підсумків тижня добіг свого завершення.